Куму, а ти що більше любиш, щоб тобі дарували квіти чи секс? Квіти, звичайно. А ось я секс. Чому? Тому що квіти постоять і зав'януть, а в сексі головне не прогавити час, поки стоїть і не зав'яв. У шинок заходить повністю гола панночка, всі відразу затихли. Вона, виляючи стегнами, проходить через весь зал, підходить до барної стійки, сідає проти бармена і робить замовлення. Бармен замість того, щоб обслуговувати, стоїть як укопаний, витріщивши очі і дивиться на неї. Панночка й запитує: ну що вилупився, голих жінок ніколи не бачив. Та ні, бачив. Мені просто дуже цікаво, звідки ви гроші діставатимете. Сусід у танці міцно притискає до себе сусідку і запитує: ну що, Тамара Сергіївна, відчуваєте? Ще пак. То, може, усамітнимось? Я не проти. Вони заходять в окрему кімнату, він дістає з кишені чекушку, вона така: це чекушка. Ну так, а ви чого чекали? Ну, я чекала, що у вас хоча б півлітра буде. Різниця між моряками та льотчиками полягає в тому, що льотчики ніколи не зрозуміють, чому моряки так радуються наближенню землі. Сашко, дізнавшись у мами, що вона плойкою випрямляє своє волосся для того, щоб воно було довшим, вирішив скористатися цим лайфхаком. І вже через кілька годин у лікарні розповідав лікарю, як він плойкою спік собі писюна.